двадцять друга година понеділка, підсумок дня від вікон. Вітаю. Чонгар, Чаплинка, Каланчак. До цих трьох селищ на Херсонщині другий день прикуто увагу українців, бо там пункти перепуску з анексованим Кримом і другий день облоги вантажівок активісти не дають ввозити товару на півострів. Лідер Меджлісу Рефат Чубаров вважає такі заходи боротьбою з сірими схемами підприємців, які лише примножують свої статки. Від учора жоден повний ваговик до Криму не потрапив. Безперешкодно перетинають межу громадський транспорт і легковики. Ось це відео з безпілотника відзняли херсонські колеги. На ньому добре видно, що за півтори доби облоги біля перепускних пунктів постали кілометрові черги. Активісти називають свою акцію безтерміновою і запевняють, що найближчим часом українські харчі та продукція до Криму не потраплять. Наші кореспонденти побували одразу в кількох пунктах. Побачене і зняте ними. Далі.
На другу добу блокади окупованого півострова ситуація біля Чонгару залишається без змін. Через блокпости тут пропускають лише легковики та пасажирські автобуси. Щоправда, вантажівки, напевно, вже й забули сюди дорогу. Востаннє їх тут бачили ще позавчора. Єдиний виняток – ось ця із двадцятьма тоннами картоплі, яку везли до окупованого Криму. Городина залишиться тут, бо власник вантажу, кримський татарин, вирішив таким чином підтримати акцію своїх земляків та нагодувати активістів.
Вони сказали, ми не будемо йти е, попри рішення народу, проти своїх, там, проти, проти, проти власного народу, і тому от вчинили таким чином.
Учасники блокади називають це Кримським майданом. Незабаром тут з'явиться наметове містечко та польова кухня. А від учора вже працює єдиний штаб координації блокади. Там заявили, мають інформацію, що на кордон із Кримом прибувають машини із бойовиками окупаційної самооборони.
Они э, подошли к э, Чонгару с той стороны. Э, Еще раз повторюсь, активизации никакой нет. Все находится в повышенной готовности с нашей стороны, поэтому мы готовы к любому развитию ситуации.
А про те, що відбувається на ще одному пункті пропуску на кордоні із Кримом у Каланчаку, розповість моя колега Ірина Заїка.
Ми перебуваємо поблизу прикордонного пункту Каланчак. Сюди на підтримку акції з'їхалось близько сотні активістів. Люди живим ланцюгом перекривають трасу і перевіряють ваговози та автобуси, що прямують через кордон в обидва боки. До Криму жодних вантажівок не пропускають. Зелене світло лише для тих, хто порожнім повертається в Україну.
Добрий день. Героям слава. Що веземо?
Воздух.
Покажіть, будь ласка.
Що ж оттуда везти?
А що везли туди? Якщо не секрет.
Картошка.
Картошечка. Ну, вже можете картошечку їм не возити. Вже вони хай ракушнячок жують. Щасливої дороги.
Трошки пізно.
Нічого.
Пустий. А пустих ми пропускаємо.
Мы тут будем до тех пор, пока не добьемся своей цели. Пока э, блокада не будет осуществлена на официальном уровне.
На самому пункті перепуску становище і досі напружене. Рух блокують три сотні активістів, зокрема і кримські татари. Ось ця довжелезна черга вантажівок розтягнулась на три кілометри. сто п'ятнадцять ваговозів вже кілька діб чекають тут на митне оформлення. Водії обурюються, що через блокування взагалі тепер не зможуть потрапити до окупованого півострова.
Мы будем стоять. Точно так же они стоят, и мы будем стоять. Что нам делать?
Там сидять наші співвітчизники з двадцять дев'ятого січня в застінках Ф С Б. Там кожного дня в наших домах обшуки. Там пропадають молоді люди, як ви, водій, шановний. Деяких ми знаходимо мертвими. Ваші хазяєва кормять окупантів. Вони посилюють російську армію. Цього не буде.
За порядком слідкують правоохоронці та спецпідрозділ «Херсон». За п'ять кілометрів до пункту перепуску Каланчак з'явився стоп-контроль і наряд дорожньо-патрульної служби. Активісти розбили табір. Майже тридцять хур вже розвернули, але більшість і далі стоїть. Переважно це ті, хто вже оформив митні декларації і не хоче втрачати свої гроші.
Хозяин автомобиля сказали стоять, а водители стоят. Вот и все, понимаете? У них есть документы. девять тысяч гривен они заплатили э, за брокерами, что оформили документы. Брокеры отказываются это девять тысяч гривен возвращать. Что нам делать?
Здесь идет война, а, а тут же официально торгуют, но это, ну, я считаю, неправильно. И поэтому сделано было такое, что стать сделать бессрочно до тех пор, пока просто не прекратится, пока не выйдет Россия. Раз, коль идет такое, пока Россия не выведет войска с Крыма, эта акция не прекратится.
Ірина Заїка, Віталій Новак, Андрій Почтєв, Артем Деженков. Програма «Вікна» С Т Б.